Шукаєте свіжого, хорошого автобуса, пасажирського, щоб він був свіжо пригнаний, сучасний, новий і з самим найкращим двигуном трьохлітровим на спарених колесах, щоб був рівненький, як струна, без корозії, без ржавчини. І це п'ятсот дев'ятнадцятий. Щоб по документах був М три, висока посадка автомобіля, щоб був з мультикермом, круїз-контролем, з електрикою, з автоматичною коробкою передач і двадцять два посадочних місця. Щоб і люк, і кондиціонер, все в автомобілі було. Тоді вам до нас. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. У нас постійно різноманітні автомобілі. І сірі, і білі. Є завжди вибір.